вісімсот м'ячів та екіпірування для гри в американський футбол. В Ужгороді відбулася зустріч із головою благодійного фонду та колишнім губернатором штату Нью-Йорк Джорджем Патакі. Разом із благодійною ініціативою на підтримку українців вони приїхали на Закарпаття із кількаденним візитом. На стадіоні «Авангард» передали великий вантаж для Української ліги американського футболу. Із фронту задля цієї зустрічі прибув і її очільник, нинішній військовослужбовець Зе Ес У Юрій Гундич.
Для нас основними стратегіями розвитку американського футболу в Україні є дитячий спорт та збільшення нашої матеріально-технічної бази. І сьогоднішній подарунок, який робить пан Патакі, це новий level. Я сподіваюся, після дуже скорої перемоги над Росією побачити сотні дітлахів на футбольних полях, які будуть грати цими м'ячами. Фонд пана Патакі майже понад майже рік збирав ці м'ячі в Америці, і сьогодні він презентує нам вісімсот футбольних м'ячів для Української ліги американського футболу.
Цю спортивну допомогу розділять між командами Української ліги. Частина м'ячів та екіпірування залишиться ужгородським лісорубам. Джордж Патакі каже, ініціатива Football for Freedom – це акція вдячності українському народові за сміливість, відсіч російському агресору та фундамент для майбутньої співпраці. І Ужгород для зустрічі обрали не випадково.
Three times national Yeah. champions of the Ukrainian American Football League. So I'm in the right place to celebrate American football, but we're also in the right place to celebrate human freedom.
Ужгородська команда тричі вигравала чемпіонат України, тому це прекрасне місце для зустрічі із американськими футболістами. Я дякую Юрію, який тільки на день повернувся з фронту, аби зустріти нас.
And that's why we are here. And I just want to thank you.
Я також дякую ще щонайменше п'ятдесяти футболістам, які нині воюють за вашу і нашу свободу.
You just came from the front lines, Yuri. I want to thank the almost fifty other members of the American Ukrainian American Football League who are in uniform defending this great country today.
Хвилина нашого співчуття для тих, хто віддав своє життя за цю свободу. Хочу наголосити, ми захоплені сміливістю українців. Наша ініціатива Football for Freedom направлена показати, що дух американців за українців.
I want us to honor for a moment uh, the member of the Ukrainian American Football League who was killed defending this country and defending this freedom.
І це не тільки про допомогу зброєю, медикаментами, генераторами, одягом чи продуктами.
Football's for freedom.
Це і про майбутнє, яке настане після перемоги людей України.
The idea is to show the spirit of Americans behind the Ukrainians.
Також американська делегація передала і значний вантаж гуманітарної допомоги, до якого входять речі, що допоможуть пережити зиму.
We were in Berehovo, and we brought in fifteen large industrial-sized heaters that are capable of heating huge building complexes, and they're going to be turned over to the Ukrainian government.
Ми разом з фондом та благодійниками відвідали також Берегово і передали п'ятнадцять великих промислових генераторів-обігрівачів. Їхньої потужності вистачить, аби надати енергію великим будівлям. Ми знаємо, що через війну та російські обстріли ця зима може бути дуже холодною.
They have the ability to heat up to a hundred thousand people.
За прогнозами, потужності цих генераторів може вистачити або обігріти до ста тисяч людей.
And we know this is gonna be a cold winter, and heating is one of the things that is needed.
Ми передали їх українській стороні, в тому числі і для пунктів незламності.
Uh, so we're pleased to be able to bring those, and, uh, President Zelensky is creating resiliency centers, and he has talked about using some of these heaters in those resiliency centers that are on a ship on their way here, and we hope Get here within a month.
Нині у портах в Америці готові до відправки в Україну ще двісті обігрівачів та сто генераторів, які прибудуть орієнтовно за місяць.
Делегація С Ш А віддала шану полеглому ужгородському чемпіону України з американського футболу, одному із провідних гравців лісорубів Данилові Богуславському. На Алеї Слави на Кальварії провели зустріч із представниками команди, зокрема братом Данила Романом, показали прапор лісорубів та як знак пошани залишили пам'ятну монету штату Нью-Йорк.